Нарешті знову отримали цю сироватку Theramid з азелаїновою кислотою. Я без перебільшень можу сказати, що це унікальна банка. Унікальна вона своєю багатофункціональністю, а також кількістю азелаїнки, яка тут знаходиться, її тут аж 15%. Що можу сказати? Вона працює по багатьом напрямкам. Азелаїнка є ключовим компонентом в усіх протоколах лікування розацеа завдяки своїм протизапальним антибактеріальним якостям. Також азелаїнка запобігає синтезу бактерій, які являються причиною загострення акне та виникнення. Вона дуже класно відлущує, працює з рельєфом шкіри, витягує на поверхню всі такі, знаєте, закриті комедончики, десь якісь там брудні пори підчистить. Працює з відтоком саме шкірного сала, що в свою чергу попереджає забиття пор, там ефект розтягнутих пор, витягує всі комедони, я вже сказала, прискорює процес заживлення. Ну і ще один величезний плюс тим, що в тому, що вона працює з пігментацією, дійсно освітляючи тон шкіри. Тобто, якщо вам потрібна одна універсальна, ефективна робоча баночка, будь ласка, зверніть на неї увагу. Якщо ви давно боретесь з акне, перепробували вже багато активів, азелаїнку ще не пробували, також рекомендую передивитися на неї. Ну і розація моя така велика ваша рекомендація для вас.